Михнюк, добрий день. Тетянка Співак, добрий день, Світланка Михнюк, та всього самого найкращого. Богдан, Лариса Бринза, добрий день. Валя Михайлова, привітики. Лариса, так, Танюша, з синочком. Ага, зрозуміла, гарні, гарні. Гарний синочок, і мама біля нього цвіте раденька. Лариса, Богдан, привіт. Так, державні прапори, що то ви ха-ха-ха? Одне й те саме не пишіть. Лариса, привіт, мене звати Мілана. Йду розкидати сіно. Приїхав зять, покосив. Не знаю, чи висохне. Світланка Михнюк. Та висохне, спека така, висохне. Потихеньку будеш ворушить, та й висохне. Ну, а що робить? Але ж після дощу погода трошки помінялась. Ну нічого, все буде добре. Надійся на краще, Світланко. Діанка, Світланка Михнюк, привіт вам. Оце ж троянда поцвіла б і довше, але ж як вона поцвіте, як така спека пече. Горять ті квіти на ній, горять. Так шкода. Ну нічого, ще раз цвіте. Діанка, Світланка Михнюк, привіт вам. Таня Вкусняшки, привітики, привітики, що робиш? Юля, Таня Співак, доброго дня. Лариса, Мілана, доброго дня, всього найкращого. Юля, Лариса Бринза, привіт. Мілана, Лариса, дякую, як справи? Доброго дня, Таня і всі, хто в чаті. Гарного дня, приємного спілкування. Доброго дня, Таню. Як справи, Лариса? Юля Бойко, привітик, гарного дня. Всім привіт, хорошого дня і мирного неба. Розказуйте, яка сталася сама цікава історія в час відпустки, а я розкажу, яка в мене трапилась історія. Діанка, Лариса, привіт вам. Богдан з Тернопіля, привітики і сердечка. Богдан з Тернопіля, привітики всім. Привіт, Богдан. Діанка, Богдан, привітики. Два Богдани, загадуйте бажання, дівчатка. І Тетянки дві. Богдан, Таня Вкусняшки, привітики.
Маруся, Діанка, привіт. Мілана, Таня, Танюшкині привіт. Діанка, Богдан, тобі смаколики. Лариса з Діанкою вітається і дякує їй, і дарує полунички. Таня, як і зліва, а посередині нормально. Таня вкусняшки. Діанка Шевчук. Мілана, дякую дуже вам. Не забувайте ж прожати пальчики, бо ж зайшли, спілкуємо, щоб не забули. Хто в кущиках, будь ласка, даруємо. Таня Вкусняшки, державні прапори, привіт. Діана Лариса, дякую дуже вам. Діанка Макс, привітики. Таня Вкусняшки, Богдан, привіт. Важко і читати, важко і писати. Сонце світить, нічого не видать. Так, Таня Вкусняшки вітається з Богданом, привіт. Богдан, привіт. Діанка, Макс, тобі смаколики. Світланочка Михнюк. Смішна історія з відпустки, є що згадати. Немає що дітям <laughs> розказати. <laughs> Буває таке, Світланко. <laughs> Буває таке, що стидно дітям розказати, да? Ти ж питаєш, як справи. Я відповідаю, як і зліва, а посередині <laughs> нормально. Маруся, Іну майстера не вижу, тут вона. Не видите, значить, ще немає Іни тут. Іна ще не прийшла до спілкування. Маруся, вона як прийде, буде видно, вона активна жіночка.